Вилетів з цієї сторони, а ці їхав по головній і в'їхав в нього, перевернулися і все. Дітей швидко витягнули. Живі вроді всі, тільки голову розсік водитель.
Жінка вагітна.
І жінка теж вагітна голову розбила.
Жінка вагітна з
Все більше. Жигулів, так. А там, ну, румуни, це циганські.
Вони якісь не нашої національності, якісь румуни, може, ці цигани, може.
Перевернулися і, ну, вроді дітей швидко повитягли всі ці, всі здорові.
На вашу думку, хто порушив право? Ну, явно, що Жигуль.
Жигуль, ну Жигуль ці по головній їхав, Chery по головній їхала, а Жигуль просто летів.
Він не побачив знак дати дорогу. Просто летів, навіть не думав зупинятися. І зачепив Chery, і від цього пішов кувирок.
І
Да и мы чуть-чуть затормозили, и все. А он летел, понимаешь, он даже не это самое, вот он даже чуть-чуть не притормозил на это. Он даже вот сюда, вот так вот доезжает, а мы едем отсюда, я говорю: «Орис, бегом тормози, бо он дальше не останавливается».
Не помню, що
Норма до 0,20. Тримаєте, дуєте, поки не щелкне. Воздух набрали і тако. Ще, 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 ще. О, чули, щелчок відбувся?
Вона не крутиться?
Тверезі, бачите? Ноль. Тверезі. Тверезі, все нормально.
Вона не крутиться?